У Ковелі відкрили оновлене приміщення поліції з системою відеомоніторингу Custody Records. Тут є все для фіксації дій, що відбуваються з затриманими особами. Відповідно, фіксується і кожен крок поліцейських. Тобто таким чином унеможливлюється як порушення прав людини, так і безпідставні звинувачення правоохоронців.
Що дійсно ми рухаємося в тому напрямку, який ми собі там, можливо, 10 років навіть не уявляли. Тобто ті кімнати з опізнавання, так, те все, що зараз відбувається. Ну, колись ми бачили це тільки в якихось голлівудських фільмах.
На відкритті оновленого приміщення управління показали, як працює система відеомоніторингу. На екрани виведені зображення з усіх камер спостереження міста Ковеля та території обслуговування управління поліції.
Допомагає у встановленні правопорушників.
Нині приміщення управління поділене на дві частини – службову і для роботи з громадянами. Все заведено під відеоспостереження, яке тут відбувається 24/7.
Це все для людей, для того, щоб кожен громадянин, який зайде в це приміщення, він відчував себе в безпеці. Все, що тут відбувається, воно фільмується і воно зберігається в пам'яті. Тобто в будь-який час можна доказати ту чи іншу дію поліцейського чи діяння поліцейського в межах цієї програми.
В управлінні облаштували фронт-офіс, де завжди присутній поліцейський, що надасть кваліфіковану допомогу або покличе того, хто точно допоможе людині. Відремонтували тут також вбиральню, в тому числі для маломобільних груп. Написи продубльовані шрифтом для незрячих. Є пандуси, тобто виконані всі умови безбар'єрності.
Цей простір у нас і ремонт цього, реконструкція приміщення відбулося за рахунок спільного фінансування Національної поліції України і місцевого бюджету.
Загальна сума, витрачена на реконструкцію, майже 3 мільйони гривень. Частину коштів виділили з бюджету Ковельської громади.
Я думаю, що ці зміни помітні вже тут, на вулиці, тому що тут зроблений ремонт під'їзної доріжки, тут вкладено бруківку. І коли людина заходить в оновлений офіс, вона відчуває, що вона прийшла в установу, де дійсно будуть піклуватися про її права.
Анастасія Качина, 12 канал.